Агой! Що ви бачите перед собою? Вгадайте з одного разу. Це дім Преслі. Так, це взагалі не запланована серія прибульців. В ній не буде катсцен, тож ця серія абсолютно цілком для тих, хто ненавидить катсцени. І це буде чисто геймплейчик. Грати ми будемо сьогодні за сім'ю Аарона. Ви просили Аарона, я знімаю Аарона. Ну і, звісно ж, без Джека ми не могли обійтися. Джек сьогодні з самого ранку прийшов додому до своєї подружки Ванеси, тож ми сьогодні пограємо за сімейку Преслі, я познайомлю вас ближче з цією сім'єю, це родина Аарона, і Джек залишиться на цілий день з ночівлею у подружки, буде розважатися, хоча він такий сумний, що страшне, я не знаю. Його вже нічого не розважить в цьому житті, мені здається. Батьки прокидатимуться. Оце мама Аарона, а це татко, ви його вже бачили, знаєте, це шериф, який розслідував справу Еві. І, ну, коротше, не дорозслідував. Він тут встав. І вгадайте, про що я сказала? <laughs> Встав Пітер або не Пітер, ну, коротше. Іди в парашу, так, скористайся, а мамця піде... Оце мене ще інтерфейсно, ця хрінь дрочить страшне. А мамця піде подасть якийсь сніданочок, а ми підемо здіймати Ванесу з ліжка. Давай, вставай, курочка, вставай, вставай. До тебе прийшов дружбан. Іди е, в той, осюди, чисть зубки, чисть зубки. І Аарон. Аарон у нас вилежується просто, напевне, до посинення. Знаєте, підлітки, вони дуже часто дуже довго сплять, того що в них там щось розвивається в мозгу, і їм треба довше поспати. Це не просто так, того, що вони бунтують, вони сплять, а того, що в них мозок так розвивається. Малий Джек щось сумує дуже сильно, як завжди, хоче поговорити з тіткою Елісон. Напиши про свої сумні думки в щоденнику, а татко тут прийшов, дупою своєю щегаляє до мамці. Боже, Джек, мені здається, в тебе якась депресія, серйозно, тебе треба психологу показати.
Бо це добром не скінчиться, really. Боже, Джек, я хочу тебе вперіщить, серйозно. Ти мені вже остопроклятів цим своїм конченим сумним настроєм. Щоб тебе чорти... Скільки тобі? Плюс два сумного. Треба перебити ще чимось. Що робить Ванеса? Ванеса грається качечкою. Ванесочка, спустись, будь ласка, до тебе там твій сумний дружбан прийшов. О, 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 сніданок, сніданок під'їхав. Іди, Ванесочка, жери краще. І малий Джек також візьми і поїж. Батя.
Nubara Watanini.
Батя, батя взяти.
Lamina Exine.
От що я, не запам'ятаю, що сьогодні канікули день чотири, їтіть твою переїтіть.
Shyama.
Вже одинадцята година, тож Аарона ми також маємо зараз підійняти його дубку. Що ти? Що ти, йди. О, Боже, тут знову зарос, заросли ці зарослі. Йди почисть зубехи свої. Зубило. Іди. До речі, у нього такий плакатик. It takes two. Дуже класна гра. Обожнюю її. Оця книга бісить страшне. <laughs> Всю гру. Що ти? Барісточка. Герой. Ля. Ну, прибери, якщо ти злякався. І скористайся цим. Тобі треба митися? Ні, тобі не треба митися. Ти також зараз зміниш в мене одяг. І на який? Ну, сьогодні спекотно, тож ось цей надягай. Ну, не спекотно, тепло, ну, літо ми будемо вважати, що спекотно. Іди, е, візьми їжу також, порцію. Що тут Джекчик? Джекчик пожер і просто, боже, я б хотіла тебе просто, я не знаю, позбавити цих страждань, серйозно. І іди потім скористайся. Все, розвеселився. Дивіться, який, блядь. Ага, одразу попустило. Заїсть йому. Ага. О, все, приступ у нього геніальності. Зіжри, напевне, цей алергічний цей medication, того, що ти будеш зараз чмихать від кота. Коти крадії. Він вкрав їжу. Подобається історії Джеку. Ну, подобається, так подобається. Арончик, ти йдеш? Ти йдеш, вафлідрончик. Батько пішов. Що робить? Чорт його зна. Куди пішов і що робить?
Nah. Zarzia.
Так, значить, канікули у малих.
А у батьків... Батьки підуть по своїм справам зараз. А я дякую своїм найніжнішим курочкам, які спонсують мене на Buy Me a Coffee. А особливо божественною крему хочу виділити Людовік двадцять п'ять, Катрусю та Соларджун. Ви найніжніші курочки. <laughs> Дякую. Також дякую не менш любим Гілці Виноградній, Каті та Олександрі, також за підтримку на Buy Me a Coffee. Ви сонечки, зірочки, курочки, булочки. Дякую вам велике. Так, батьки йдуть в справах, а Ванесочка тут зараз поприбирає, поприбирає тарілочки, позаносить за всіми. Знаєте, я тут допоможу трошки. І підете ви, ребята, на вулиці гратися. А Аарон, як завжди, піде гратися в свої ці іграшки. Отут в нього є пе есочка. А давай зараз ми отако нажмемо. Play online game, Racing Online або Party Frenzy. Давай Racing My Sims, там щось. А, со своїм дружком, дружбаном, конечно же, Вейном. Як же ж, як же ж це так? Вони, до речі, з Аароном, Ванеса, вони не, не так, як завжди, сіблінги, старший булить молодшого і навпаки, вони нормально, нормально ладять. Так, що ти тут робиш? О, приступ геніальності схватив, вже домашку кочевряжеш. Нормас. Ванеса, перевдягнись, будь ласка, перевдягнись в свій одяг і, напевне, підете зараз, сядь сюди, до Джека, і підете зараз мені гратися в ту. Є у вас там така штука ігрова для дітей. Ду-ду-ду. Ти виконала своє домашнє завдання чи ні? О, давай, також роби. А, ні, ні, не закінчив від домашку, він просто з Ванесою відволікся на неї. Що вона також стала робити домашку.
Gora Sheba.
Наприклад, вони математику разом роблять, і він їй допомагає. Того що, типу, вона не шарить. Або навпаки. Ну, хоча у нас Джек геніальний, тож, мабуть, все ж таки він шарить. А що ти стоячки? Аарон, я ніколи такого не бачила, такої херні, щоб ти стоячки стояв. Тебе ж... Стоячки стояв. Стоячки грав. Тебе що, дупа, блін, болить чи що? І матюжа ригне. Ану, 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 все, вже вони награлися.
Ага, всі просрали. Я з Розік. Ні, давай ще. Давай е, online game. Ще racing online з Вейнчиком, ну, звісно ж, з ким ще. До речі, в нього, блін... О! Всівся на підлогу. Де й завжди сидить. І що було ото стоячки викабенюватися, мені цікаво. О, все, малі зробили homework. Чи це тільки Джек? Це тільки Джек, Ванеса не зробила. Ну і в дупу його. І в дупу його потім доробиш канікули, господи, прости. Це Джек такий придурочний, він завжди е, таким займається дурістикою. Тусуватись, <laughs> іди тусуйся. І Ванеса хай там е, грається також йде. Ля, скотинина така. Ля. Дубка пухата. Я серйозно в якійсь грі, в якомусь збереженні кота так і назву. Дубка пухата. Це, до речі, кітик Ванеси. Звісно ж. І он він побіг за нею. А як би ще було? Ля! Ля, який Джек тут сидить. Ля. Ля, який гад. Ні, Ванеса, які бабочки, які бабочки, грай. Грай тут. Ти можеш грати також. Бо ти там тусуєшся, такий класний. Ля-ля. А кітик співучий, до речі. Все, не тусуйся. Ванеса, щось ти мене бісуєш страшне. Тобі сказала гратися тута. Туто. Ми можемо цю штуку включити. Можемо цю штуку включити і гратися потім з нею. Е, о, Аарон. Аарон. Ти що, бешений? Він виграв. Аарон, піди, подай, будь ласка, тут cold juice. Ванесочка. Ванесочка. Ля. Все. Почортувало їх туди. І також пограйся. В спекотний день а, поплюхатися у водичці дуже класно. Так, Арончик тут налив сачка всім. Каже, friends, friends. Ой, він такий. Каже, що ви тут розбризкуєте, тут грязюку робите, ви. Придурасті. Такий ж ти занудний, Аарон. Страшне. Давай, випий сачка і піди почилю тут в басейнчику, лаунж. В дитячому.
А малі пограються трохи на дворі. Можливо, в якісь іграшки? Ти не взяв з собою нічого, ніяку іграшку, Джек? Джекчик. А в нього є ось ця штука. Ой, ти можеш подарувати її. Слухай, я знаю, кому ти подаруєш ось цю штуку. Е, ти подаруєш Ванесі. Звісно ж, як же ж без цього? Ля. Ой, щось мені аж холодно стало, дивлячись на це все. Мені здається, звідти бризкає не дуже тепла водичка. Аарон, Аарон, ти йдеш, да? Сюди. Зараз подивитись, який в нього чиловий купальний костюм. Гляньте, який маднявий. Трухандоси полосать. Гляньте, який ліг. Та ти що? Та ти що? Голий торс е, Аарона. М? Надо? Заказували? Велена? <laughs> Не знаю, хтось ще. Може, хочете голий торс? Опа. А там качечка під сракою була. Ой, ой, та ти що? Кайфарік. Жарковастенька. Що пише? Приватний басейн. Те, що цей басейн призначений для малюків, зовсім не означає, що дорослі не можуть теж насолоджуватися ним. Не. Ну все, все, хорош. Досить, ідіть, подаруй їй. Подаруй їй подаруночок. Цікаво, вона зацінить чи ні. Це ми тюрнув. Ану, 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 ану. О, клас, їй сподобалося. Каже, дуже подобається. Пише, відмінні в'язані речі. Почекайте, хочу почитати. Шкільне в'язання... А, шкільне, бля! Це в мене вже все здвіг. Щільне в'язання з рівним малюнком і без пропущених петель. Практично ідеально у всіх сенсах. А що тут ще пишуть? Розбризкані веселощі від гри зі спринклером. Чудовий спосіб охолодитися та весело провести час у дворі. Спринклери можуть принести радість багатьом, потребуючи лише трохи місця та смолеонів. Так, ідіть попийте сачка. Ти ось цей стаканчик візьмеш, а Джек ось цей візьме стаканчик. Ой, Джеку треба сполоснуться. Все, все. Сум, сум, печаль. Чом би і ніт. Я не розумію. Це зроблено моїми руками. Бачите це в'язання? Його зроблено моїми руками. Це все я.
Опа! Тост! Це. Аарон хай чилить тут. Що тобі там ще довго чилить? Ля, ля. Взяв і зараз буде мить. А Ванеса пішла... Що, дрімати? Ти що, не надрімалася? Ванеса, ти що? Дівчинко моя гарна. Тільки п'ять годин вечора. Ну, окей, ладно. Хай вона піде подрімає. І Джеку, мабуть, також треба вдень трошечки лягти подрімати. Ля. Але тобі треба трохи помити свою дубку. Де тут у них був? Ні-ні-ні, почекай зі своїми бабочками. Е, прийми душик швиденько. Арончик, ти не хочеш подати е, обідик? Ні? Підіймай свою жопу і іди щось подай. Ой, Джека там взагалі осінило. Іди подай е, обід мені, будь ласка. Ти у нас один дорослий вдома зараз. Е, приготуй. Гляньте, яка дубка пухата. Сидить тут, гляньте. З сердечками на сраці. Все, пішов. Аарон у нас господарчик. Зараз буде робити пиріг чорничний, я йому сказала зробить. Давай. Не корчи мені тут морди. Ти тут газда. <laughs> Тож давай. А ну цікаво, він буде місити тісто, чи це заливний такий пиріг? О, він буде тісто місити. Та ти шо, ля. Якщо б була професія піцайола, я б тебе відправила бути піцайола. Так він барісточка. До речі, з батьками в нього такі не дуже стосунки холодні, особливо з батьком. Батько його взагалі не розуміє, та й він батька не розуміє. Як завжди, знаєте, батько, коли такий службовець на якійсь такій роботі, типу або військовий, або поліцейський, то там дуже складні стосунки в нього з родиною. Але з дружиною в нього прекрасні стосунки. З Ванесою в нього прекрасні стосунки. А Аарон такий трошки, трошки чорт. Куди ти поніс це? Поставив. Молодчик, ні-ні-ні, стій. Почекай, почекай. По-перше, тобі самому б треба було б це б якось би б трошечки перехватити. Потім зателефонуєш Карлі. Іди візьми це. Джек, тобі не йметься, ти вже вздрімнув, я так зрозуміла. Також іди візьми порцію і Ванеса також вставай і візьми порцію. А потім Аарону треба буде... О, який, блін, він прикольний. А ну. Прикольно, якщо б ще його не розмазувало на пікселі, так як він розмазаний. Блін, прикольно. Мені подобається. Що в них з Джеком? З Джеком вони, ну, просто нейтральні. Вони просто знайомі і все.
Окей. Потім насипеш е, в миску і зателефонуєш своїй дівчині, де вона є. Боже, Аарон, ти охренів? Ти навіщо Моллі забулив просто в школі нашу? Зателефонуй е, з Карлі, порозмовляй. Прям біля смітника і при дітях.
So Farb. Yibsy.
Розкажи там їй, яка вона булочка і де б ти її затіскав. Прям при дітях.
Bara.
Підлітки таким грішать, я знаю. Я знаю. Так, Джек, не прибирай за собою. Ля, синхронно такі хоп, пішли. Я хотіла, щоб або ти прибрав, або Ванесса. Ви схопили обидва. Оближте, коротше. Ідіть нагору. Ідіть нагору, о, сюди, осюди, осюди, осюди. І будете зараз грати в цьому. На цьому пристрої, чи як воно там називається.
Orangeable.
Аарон, прибирай. І це прибереш також сховати. Де ти? Ти можеш е, пограти проти Ванеси, використовуючи Вісп, ем, Power Level один, Power Level один, Fire, а тут е, Void. Я зрозуміла. Ну, він любить саме Віспа, того що е, йому Віспа подарував е, Вейн. Що таке? Вгаманись. Ой, ото воно заперділо страшне, просто страшне діло. Капець. Аарон. В туалет. Бистро. І, напевне, помитися тобі потрібно також. Ну, я не буду за тобою підглядати, бо зараз ти там знімеш труси, будеш мені показувати свою сраку. А в нас в минулій серії вже були, е, розпуста була добряче. Давайте, Mortal Kombat. Та-та-та-та-та-та-та-та-та. Отак його. Ой, Боже. Ванеса така, зараз я тебе розчортую. Мені цікаво, хто виграє. Поки Джек виграє. В нього такої штуки вдома нема, але він чомусь грає краще. Ля, виграє і виграє просто. Все, засумував. Так, все, дітвора, вам треба буде оце от тут от і кінчати. З цим. Ану, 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 хто? Ванеса поки. Блін, цікаво, хто ж виграє?
Ну. Ех, Ванеса. Аарон, все? Помив свою дупу. Що ти вдяг? Ну, окей, ладно, зараз вечір вже. Вже вечір. Тож, іди, може, поспілкуйся з кимось. Ти, курва мач, перестань, твою мать. Вали к чорту. Ля. Дере й дере. Іди краще до, до своєї Ванеси. Що ви, коли ви вже дограєте? Чи це, ну, неможливо виграти? Ох, зараз буде. Ти диш. Ну, коли ви дограєте? Ля. Капець. Ну, ля. Блін, прийшла кицька і Джек одразу тут напружився. Так, що ти тут чатишся з кимось? Це з кимось чатиться на форумі, як завжди. Он спілкування своє підіймає. Ой, а що ста... Боже! А, Елісон, ти зжерла м'ясо!
Olnab.
Яке ти дурне! Блін, я за тобою не вслідкувала, ти взяла якусь парашу з'їла. Боже. Ти можеш ригати? Ні, поки не будеш, поки не можеш. А що, який тест на вагітність? Ви що? Ви що? Тільки ви мені не кажіть, що у вас буде ще дитина зараз, що ви там десь закадрово мені почпокались. Ти що? Ти мене ото, отої не пугай. Ля. Це треба прибрати. Батя вже пішов спать, да? В нього розваги на нулі, він не пожер, але пішов спати. Ну, чорт з тобою, окей. Ви дограли? Ви дограли нарешті. Хто? Хто виграв? Хто виграв? О, ось цей Віктор, Войт, Крітер Віктор. Джек купив. Що? А що? А хто? Що це? ГГ. Good game. <laughs> Окей. Куди пішла? Який advice? Іди в туалет просто. Чисть зуби і спати лягай. І спати лягай сюди. Джекчик.
Oosh oosh.
Ти по посікав? Ні, не посікав. О, все зараз посікаєш, почистив зуби чи ні? А, там ніде чистити, я зрос. Я зрос. З'їж свої препарати.
І лягай спати. Виграв. Молодець. Це я пішов спатки. Ну, а я вважаю, Аарончик, що треба вже сідати якось і трошечки пограти, як завжди, в онлайн. А що тут? Е, тур, тур. Тур професіоналів. Party Frenzy, My Sims Racing. О, нормально. Go. сто симолеонів, давай. Ти маєш мені виграти. В тебе високий скіл. Ну і плюс ти ще самовпевнений чорт. Цікаво, виграєш чи ні? My Sims Racing. Я от ще потушила світло, щоб світилася тільки оця штука і цей телек. Давай, давай. Давай, давай. Мені цікаво, що ти виграєш чи ні. А на цьому кадрі ми будемо закінчувати дану серію. Дякую вам за перегляд. Не забудьте підписатися, якщо ви не підписані, поставити лайк до цього відео та залишити коментар. Дякую вам за перегляд. Зустрінемося в наступному відео. І до зустрічі!